Друзі, сьогодні ми обговоримо та спрогнозуємо такі теми: майбутні виклики та рішення для країни, як діятимуть країни Євросоюзу по відношенню до України, названі дати нового фронту. На жаль, немає підстав очікувати, що Бельгія чи Португалія за певних обставин надішлють свої війська для нашої підтримки. Результатом цих угод буде лише подальша торгівля, співпраця та можливі майбутні союзи. Жодного військового втручання не буде. Що стосується обіцянки Німеччини про додатковий гуманітарний пакет допомоги, то, сподіваюсь, вони виконують свої зобов'язання. Допомога вкрай необхідна, тож важливо, щоб вона дійсно була надана. Цікавою є ситуація з Іспанією. Співпраця в сфері безпеки на початку може бути дуже ефективною. Проте, якщо наші дії стануть надто рішучими, іспанці можуть розцінити це як загрозу і для них, і для всього світу. Тобто я прогнозую, що хоч спочатку співробітництво буде результативним, але згодом Іспанія може відмовитися від нього через побоювання наших жорстких методів. Дуже важлива декларація НАТО про дозвіл бити західною зброєю по Росії. Судячи з усього, до кінця цього року ми офіційно матимемо таке право. Більш того, є ймовірність, що вже в цьому році ми зможемо вдарити ракетами чи безпілотниками по двом історичним цілям на території Росії. Це стане знаковою подією, про яку знімуть фільми та писатимуть книжки. Однак, якщо ми дуже активно використовуватимемо цю можливість, Росія спробує будь-що зупинити нас, задіявши свій глобальний вплив. Мені здається, що на деякий час їм це вдасться.
На жаль, найбільш песимістичний мій прогноз стосується нового прориву російських військ до кордону з Україною. Схоже, він відбудеться десь у середині літа, близько чотирнадцятого-дев'ятнадцятого числа. Напрямок – Сумська і Донецька області. Росіяни намагатимуться просунутися вглиб скільки зможуть, шукаючи слабке місце. Це перше. Друге, це закінчиться втратами, звісно. Але це не закінчиться для нас. Цей прорив, він ніякого впливу глобально на результат війни не має. Втрата, втрати наших людей. Що вони роблять з початку війни? Це міграції наших людей, бігство наших людей. Але це не кінець, це не поразка. Що далі?
Для нас це матиме наслідки у вигляді втрати додаткових територій, з яких люди змушені будуть евакуюватися. Також, безумовно, будуть втрати серед наших військових. Однак цей прорив, хоч і болісний, не матиме вирішального впливу на кінцевий результат війни. Це не буде поразкою чи кінцем протистояння. Щодо економічних питань, держборг України вже перевищив шість трильйонів гривень. Проте, як зазначено в тексті, депутати можуть скинутися та за три-чотири дні покрити цю суму. А загалом, до двадцять п'ятого — двадцять сьомого років ми розраховуватимемось продукцією і ресурсами нашої землі. Після цього, вочевидь, вступлять в дію нові домовленості щодо погашення боргу.
Отже, підсумовуючи це все, я думаю, що ситуація складна, але я вірю у стійкість і нескореність нашого народу. Допомога союзників, хоч і обмежена, надійде. Битви будуть нелегкими, проте у підсумку ми здобудемо перемогу в цій виснажливій війні проти російського агресора. Дорогі друзі, єднаймося та боремося разом до кінця за вільну та незалежну Україну.